Я дякую і починаю. Перед початком треба сказати, що в нашій команді немає двох. От. Немає бульдога М41 і немає мого танка, тобто П-43 Пантера. Просто П-43 ТЕР. От. Тобто немає легкого і середнього танка, тобто мінус двоє в команді, от, це апріорі визначено. От, а ворогів повна команда, семеро чоловік. Тобто наша команда в п'ятьох грає проти семи, от. А далі вже можете самі дивитися, от, бо тут коментарі зайві, от. Так що так. Я дякую і починаю. І так, жарт. Нікіта грав в маленькі танки, <clears throat> тому мама точно знала, що його не вб'ють. Я збираю гроші на що-небудь смачне, дуже велике, величезне. І так, жарт. Ахмат в 89-й раз створював аккаунт, тому його стата була ідеальною. Гравець нечайно вимкнув міні-карту і загубився на карті. Остап загинув першим у бою, але особливо не розчарувався, тому що це був не його аккаунт. Гравці писали багато правди в чат, тому розробники закрили його. <clears throat> Ні, ну це хороший жарт. Треба поставити лайк, підписатись на канал, а самий крутий мишенят напише коментар. У батька на карті було так багато грошей, що Нікіта одразу купив собі танк 10 рівня. От і бій закінчився, мишенята. І це перемога, от, як не дивно, це перемога, от. Урон у нас 70, опит у нас 1000, збився, до речі, X3, сьогодні третій раз вже 1722 опиту, 8000 срібло ми отримали за бій. От, і побачимо, які взвода грали за нас. Тобто у нас був мінус один взвод, от, і другий взвод. Тобто перший це був за нас грав. 49% мав чувак, а другий його напарник такий самий мав 46%. А в їхній команді перший взвод 56 і 57, а другий взвод 44 <laughs> і 44. Ясно, ці двоє професіонали. Так що так, за нас грали. Тобто цей Ще забув сказати, що нащо старатися, не треба нічого робити в бою, не треба стріляти, не треба пробивати, не треба наносити великий урон, взагалі не треба ніякий урон наносити, не витанковувати, не допомагати команді, щоб перемогти. А для того, щоб перемогти, треба просто бути в бою. І все. Якби це дивно не звучало, але це правда і вона такою є. Так, хто грав за нас? Льо 54%, 53, 53 ТП 56%, AMX M445 54%, СМВ CC 56 46%, СМВ CC 56 теж, а 49% вже. Їхня команда. ВК 4502А 45%, Тигр перший 56%, Т-49 41%, Т-25/2 46%, Тайгер перший 57%, Супер Хелкат 44% і другий його напарник Супер Хелкат теж 44%. Замикає команди. Так, друзі, ви самі все бачили і самі можете зробити свої висновки певні. От. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал, а самий крутий мишенят напише коментар. Тому так, побачимося, друзі, в наступному відео, мишенята. І бувайте, мишенята, не хворійте, мишенята.